Своєрідною родзинкою музею малобудищанського гончарства є хата гончаря початку двадцятого століття. Тут ми відтворили побут гончарної родини, і не тільки побут, а навіть, на мою думку, нам вдалося відтворити саму атмосферу. В писемних пам'ятках зафіксовано, що на тисяча вісімсот дев'яносто третій рік шльонські круги уже вийшли з ужитку. Одним із перших металеву вісь в гончарному крузі почав застосовувати Павло Пічка. Це святая святих гончарської родини. Тут гончар проводив більшість свого часу. Після того, як сформував свої вироби, він їх відправляв на дерев'яні полиці, які мали назву п'ятра чи п'ятрини, на яких посуд поступово висихав, казали гончарі, підтугав. В цій кімнаті розміщено колекцію глиняних виробів, які не просто ілюструють певний відрізок часу в історії українського гончарства, а є знахідкою для сучасних та майбутніх дослідників. Адже в тисяча вісімсот вісімдесят другому — вісімдесят третьому роках Анастасій Зайкевич зібрав колекцію полтавських глиняних виробів, за якою і надрукував альбом «Мотиви малоросійського орнаменту гончарних виробів». На жаль, колекція Зайкевича невідомо де поділася, а ми маємо чим похизуватися. Багато різних цікавинок маємо і в коморі. Тут зберігається колекція інструментів, якими видобували глину, готували свинець, формували цеглу.